Так, перший раз у нас озонатор. Зараз будемо пробувати і дивитися разом з вами, як він працює. Чайничок. Так, виключаємо світло. І що?
Воно ультрафіолет, бачиш?
Не бачу.
Ось дивись, пробиває, бачиш?
Зараз я чайник, щоб не перевернув, не під ногами.
Диви.
Ага, бачу, да, да, да.
Це високе напряження, бачиш?
Тобто ультрафіолет спалює. Да?
Ліва. Аж помехи создає.
Ага. Спалює повітря і таким чином якась там хімія відбувається і виходить озон. Хто знає молекулярну формулу озона, напишіть в коментарях. До зустрічі!